Де зараз Дмитро РАЗУМКОВ? У 2019 році він був головою виборчого штабу Зеленського, а згодом очолив партію "Слуга народу" і став головою Верховної Ради. Але у жовтні 2021 року його звільнили через начебто розбіжність з інтересами партії. Вже через місяць він оголосив про створення депутатської групи "Розумна політика" і заявив, що буде йти в президенти. Після початку повномасштабки Разумков говорив, що питання мови не на часі, та критикував Раду й уряд, зокрема щодо питань мобілізації. Зараз він активно дає інтерв'ю, коментує політику та продовжує бути нардепом. Щодо особистого життя, Разумков одружений та виховує двох синів. Згідно з декларацією, у володінні його сім'ї земля та житло в Софіївській Борщагівці, 4 квартири в Києві, одна в Миколаєві, а також кілька нежитлових приміщень. Також у нього з дружиною є 5 автівок, а зі збережень понад 15 мільйонів гривень, мільйон доларів та 335 тисяч євро готівкою.